Всі дякую.
Команда партії «Батьківщина» в Верховній Раді України попередньо проаналізувала всі складові тарифів на газ, тепло, гарячу воду, електроенергію в Україні. Ті нові тарифи, які зараз приголомшили всю Україну. І ми стверджуємо, що тарифи, які виставлені сьогодні для людей, вони не обґрунтовані, вони радикально завищені і вони приводять до знищення практично економічного життя більшості громадян України. Саме тому наша команда вийшла з ініціативою створити тимчасову слідчу комісію Верховної Ради, щоб розібратися, з чого складаються всі тарифи і їх таке не абсолютно бездумне підвищення, що лежить в основі цих тарифів, чи дійсно там є корупційна складова, чи дійсно там є завищені нормативи і багато інших складових, які приводять до необґрунтованості виставлених тарифів. На жаль, Верховна Рада не спромоглася затвердити тимчасову слідчу комісію, щоб розібратися з тарифами. Але в той же час ми все ж таки добилися створення робочої групи, яка може ці тарифи вивчити на базі Верховної Ради. Сьогодні перше засідання такої робочої групи. Фракція «Батьківщина» надала всі необхідні документи робочій групі для того, щоб їх можна було вивчити. І я переконана в тому, що коли ми проаналізуємо всі складові тарифу на газ, на тепло, на електроенергію, на гарячу і холодну воду, ми абсолютно точно прийдемо до підсумку, що тарифи не обґрунтовані. Нам потрібно встановити ринково обґрунтовані, окупні тарифи, які не приводять до збитків для державних підприємств, для державного і місцевих бюджетів, для комунальних підприємств, але в той же час вони не деруть три шкіри з людей і не беруть зайві гроші. Тому наша мета на базі роботи цієї групи довести необґрунтованість тарифів документально, пред'явивши всі необхідні калькуляції, всі необхідні баланси НАК «Нафтогазу», Укргазвидобування, енергоринку, всіх, хто сьогодні виробляє енергію для людей. І добитися на базі аналізу встановлених тарифів їх тепер вже обґрунтованого зниження до того рівня, яке, по-перше, є насправді ринковим, а по-друге, абсолютно посильним для людей, для українців.
Я вірю в те, що ця група призведе саме до таких результатів. В той же час ми будемо піднімати питання про надзвичайну складність документів, які люди мусять надавати сьогодні для отримання субсидій на житлово-комунальні послуги. Ми маємо сьогодні документи, які отримали люди. Для пересічного громадянина заповнити ці документи неможливо. Потрібна фахова допомога. А крім того, в тих деклараціях і інструкціях, які зараз розіслані люди, людям, зазначено, що якщо людина, не дай Боже, помилилася з заповненням заяви або декларації на отримання житлових субсидій, то з неї е, зайві субсидії, які вона отримає, будуть взиматися в подвійному рахунку. Тобто подвійна сума буде зніматися. За що так українців е, карають? Я думаю, що як би складно не створювалася ця робоча група по вивченню обґрунтованості тарифів на житлово-комунальні послуги для людей, як би вона складно, залежно не працювала, ми доб'ємося зниження тарифів, але залишимо їх на ринково обґрунтованому рівні, який посильний для людей. Мені дуже шкода, що з моменту прийняття рішення про створення хоча б цієї робочої групи по вивченню обґрунтованості тарифів практично втрачено десять днів з моменту утворення. Не направлено запитів, не зібралася жодного разу ця група, сьогодні перший раз. Тому, щоб спростити роботу цій групі, наша команда вже підготувала проекти всіх запитів, які повністю дадуть нам інформацію про структуру тарифів, про їх обґрунтованість, про те, як вони взагалі встановлюються, що туди включено. І ми передали сьогодні вже готові ці запити, тобто не треба вже втрачати на це час. Але якщо група не встигне до сьомого травня вивчити всі документи і зробити свій висновок, ми, безумовно, будемо наполягати на продовженні роботи цієї групи. Але наша мета, враховуючи, що люди вже сьогодні мусять ці тарифи платити, до сьомого травня вкластися в ці терміни і дати обґрунтований звіт роботи цієї парламентської групи для того, щоб обґрунтовано знизити тарифи.
Ну, якщо можна уточнення, чи не вважаєте, що є певне затягнення в робочій в роботі робочої?
Так, сьогодні, на жаль, представники уряду в Верховній Раді затягують роботу цієї робочої групи, затягують надання запитів, максимально уповільнюють цю роботу, але у них ці трюки не пройдуть. Ми будемо наполягати на тому, щоб всі кроки робилися негайно. Люди не можуть чекати, поки Верховна Рада розкачається для того, щоб проаналізувати обґрунтованість тарифів. Треба робити все щоденно і негайно.
Незалежне бюро новин, Юлія Володимирівна, говорилося про те, що ви ведете переговори з німецькою стороною. Яку допомогу вже готові німці дати Україні?
Ми ведемо з профільними фахівцями, які можуть заміряти якість природнього газу, який надається людям. Тому що сьогодні дуже багато скарг, що, на жаль, цей газ, який з комфорки люди отримують, він настільки низької калорійності, що на ньому дуже довго треба кипятити воду. І ми хочемо залучити незалежних іноземних фахівців, які зможуть проконтролювати калорійність вибірково, просто в кожній області на конфорках у людей проконтролювати якість цього газу, для того, щоб зробити певні висновки. Але наша команда, яка приймає участь в цій робочій групі, не дасть нікому підійти до питання вивчення обґрунтованості тарифів, а насправді їх необґрунтованого завищення, не дасть нікому неправильно вивчити документи, матеріали і необґрунтовано підійти до цієї роботи. Ми будемо якісно працювати і дамо абсолютно документально підтверджені висновки.
За чий рахунок буде проводитись така експертиза і скільки на це потрібно коштів?
Я думаю, для вибіркового контролю небагато потрібно грошей, і ми спробуємо, щоб це було зроблено навіть за рахунок заробітної плати депутатів, для того, щоб не залежати від державних монополій України.